Вітаємо вас в Обухові, мальовничому місті Київської області, що розкинулося серед зелених пагорбів всього за 45 кілометрів від столиці. На перший погляд, це спокійне, сучасне місто з квітучими вулицями, високими будинками та зеленими парками, де лунає дитячий сміх. Але що ж насправді ховається за знайомими фасадами і старими вулицями? Тож приготуйтеся до незабутньої подорожі, адже ми вирушаємо на пошуки справжнього Обухова. Разом ми дослідимо все, що може запропонувати нам це місто. Свою подорож ми розпочинаємо з центральної частини міста, тож вітаємо вас у центрі Обухова. У самому центрі міста, на площі Матері, вас зустрічають гігантські мушлі молюсків Наутілуса. Несподіване поєднання природної краси та урбаністики. Але як же вони тут опинились, так далеко від моря? Наутілус – це символ гармонії, внутрішньої краси та вічного зростання. Його спіраль нагадує про золотий перетин, про те, як усе в природі підпорядковується певній гармонії. Ці скульптури стали візуальною загадкою для багатьох гостей міста, залишаючи простір для власної інтерпретації. Про те, що саме хотів сказати автор цих об'єктів, нам невідомо. Центральна площа міста – площа Матері, яка раніше називалася площа Леніна, а ще раніше – Ярмаркова площа. До початку ХХ століття на площі відбувалася активна торгівля. Тут продавали домашню худобу, господарські та гончарні вироби. Обухів має свій герб, прапор та гімн, автором яких є юна художниця Ольга Сак, правнучка Андрія Малишка. Недалеко від центральної площі знаходиться пам'ятник українському поету Андрію Малишку. Це бронзова скульптурна композиція, що зображає поета з двома дівчатами на житньому полі, образ рідної землі, жінки-матері України. Обухів навесні – це симфонія кольорів і ароматів. Квітучі дерева вкривають місто ніжним шармом, зелені алеї запрошують на прогулянку, а охайні тротуари та дороги створюють відчуття комфорту. Та чи справді Обухів – одне з найкрасивіших міст Київщини, як стверджують рейтинги? Що ж робить його таким привабливим для життя? Можливо, це гармонія, це поєднання спокою та динаміки. Це безпека та можливості для розвитку, чисте повітря та добре розроблена інфраструктура. Але придивіться уважніше. Обухів – це місце, де, здається, панує особлива атмосфера – атмосфера щастя.
Але Обухів – це не лише про красу та комфорт, це місто, де народжується мистецтво. Унікальні обухівські рушники, що увійшли до національного переліку нематеріальної спадщини, свідчення майстерності та творчого духу місцевих жителів. Чи можете ви уявити собі полотно завдовжки з вулицю, вишите руками майстринь? Саме такий рекорд було встановлено в Обухові. І, звісно, Обухів – це місто легенд і міфів. Хто знає, чи правда, що на Козаревому шпилі заховані скарби, горщик із польськими монетами? Чи правда, що в підземеллях живе змій, покараний за жадібність? Ці історії – частинки великої мозаїки, що складає унікальний дух Обухова, його неповторний колорит. Прогулюючись сучасними вулицями міста, задумуєшся, яка історія цих земель, цієї території? Коли і як виникло місто, і хто тут жив раніше, які народи і племена? Територія Обухова зберігає сліди життя ще з п'ятого тисячоліття до нашої ери. Археологічні розкопки на берегах річки Кобринки виявили поселення трипільської культури, цивілізації, яка жила тут задовго до того, як виникла сама назва Обухів. 28 курганів, що розкидані по околицях, належать до різних епох – від скіфської до зарубинецької. Тут знайдено монети стародавньої Греції, Риму та Візантії. А ще слов'янське поселення 11-13 століть. Перша письмова згадка про поселення, що передувало Обухову, датується 1362 роком. Тоді воєвода литовського князя Володимира Ольгердовича заснував тут прикордонну Лукавицю. Але поселення не витримало татарських набігів і занепало. За легендою, на місці зруйнованого хутора залишився лише один селянин – Обух. Саме від його імені і походить назва сучасного міста. У народі збереглася романтична версія, нібито Обух був не простим мужиком, а шляхетним козаком-засновником. І хоча це лише легенда, вона міцно вплелася в місцеву ідентичність.
Погляньте, як Обухів розквітає навесні. Дерева вкриваються ніжним цвітом, місто потопає в морі квітів, а вулиці виблискують охайною тротуарною плиткою. Сьогодні Обухів – це взірець культурного, доглянутого та зеленого міста, де рівні асфальтовані дороги гармонійно поєднуються з чистими тротуарами, більшість з яких викладені плиткою. Ця тротуарна плитка – своєрідна візитівка міста, що прикрашає центральну площу, міські парки, житлові квартали та навіть автомобільні стоянки. Серед визначних місць Обухова особливе місце займає старий дуб на вулиці Каштановій, якому понад 300 років. Це дерево – живий свідок історії, що пережило не лише важкі часи, але й старше за багатьох великих історичних діячів, царів, полководців і президентів. Його можутня крона, вкрита зморшками часу, нагадує про дубові ліси, які колись вкривали Полісся. Стоячи під його розлогими гілками, ми ніби торкаємося минулого, відчуваючи зв'язок з поколіннями, які жили тут задовго до нас. Це не просто дерево, це символ стійкості, мудрості та вічності. Обухів – це місто, де історія та сучасність сплітаються воєдино, де природна краса гармонійно поєднується з урбаністичним розвитком. І водні артерії цього міста – Кобринка та Стугна – невід'ємна частина його ландшафту. Кобринка, колись повноводна, живила поселення ще за часів трипільців, свідчить про глибоке коріння цього краю. Її береги пам'ятають перші кроки цивілізації на цій землі, коли люди лише починали освоювати цей благодатний край. А ось Стугна – річка, оспівана в слові о полку Ігоревім, річка, що стала свідком історичних битв. Її води пам'ятають брязкіт мечів та крики воїнів, що боролися за свою землю. Її береги бачили, як формувалася історія нашої держави. З давніх часів Стугна відігравала важливу роль у житті регіону, а зараз вона є невід'ємною частиною ландшафту Обухова. Сьогодні ми бачимо, як сучасне місто зростає навколо цих історичних водних артерій. Нові будівлі, парки та дороги – все це вписується в природний ландшафт, створюючи унікальний образ Обухова.
Місто розвивається, але його зв'язок з історією та природою залишається непорушним. Обухів сьогодні – це місто, що динамічно розвивається, де сучасні школи, дитячі садки та бібліотеки створюють сприятливі умови для навчання та розвитку. Нові житлові комплекси, що виростають на околицях, свідчать про зростання міста та його привабливість для життя. Особливе місце в житті міста займає стадіон імені Володимира Мельника, відкритий у 2001 році до 10-ї річниці незалежності України. Цей стадіон не просто спортивна арена, а центр громадського життя, де мешканці збираються на спортивні події та свята. Історія цього місця сягає глибини століть, адже раніше тут знаходився парк князів Бердєєвих. Сьогодні ж це сучасний стадіон, де кожен може знайти собі заняття до душі – грати в футбол, баскетбол, теніс або просто насолоджуватися пробіжкою на свіжому повітрі. Костел Пресвятої Трійці, що велично височіє на вулиці Каштановій, є однією з найяскравіших духовних перлин Обухова. Назва храму, присвяченого Пресвятій Трійці, відображає глибоку християнську традицію, що символізує єдність Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Назва храму Пресвята Трійця вказує на один з головних догматів християнства, що втілює триєдність Бога. Історія цього храму розпочалася у червні 1999 року, коли було освячено земельну ділянку під будівництво костельно-монастирського комплексу. Це був час надії та відродження, коли громада об'єдналася навколо спільної мети створення духовного центру, який би став осередком віри та культури. У 79-му році Обухів отримав міський статус, а в роки незалежності став символом єдності та стійкості, прикладом міцної громади. Особливо яскраво це проявилося під час повномасштабного російського вторгнення 2022 року, коли місто швидко мобілізувалося для захисту, зводилися блокпости, організовувались добровольчі загони, допомагали переселенцям. Сила, що живе в цьому місті, не лише в історії, а й у його людях. Це місто-історія, місто-легенда, місто-сучасність. Обухів відкривається тим, хто вміє дивитися. Він не нав'язується, але залишає в серці відбиток. Це місто, де історія живе в тиші старого дуба, у водах Стугни, у відлунні легенд про козака Обуха. Обухів – це не просто кадри фільму, це відчуття. Його потрібно не просто побачити, його треба відчути.
У цьому фільмі ми не змогли показати всього. Багато цікавого залишилися за кадром. Обухівське зелене озеро, яке місцеві називають Глинянкою, чи Фейхоа, унікальні обряди, свята, культурні традиції. Але, можливо, це й на краще, бо справжній Обухів відкривається лише в подорожі. Коли йдеш його квітучими вулицями без поспіху, коли слухаєш не лише вухами, а й серцем. Тож приїздіть, досліджуйте і відчуйте. Тут, в Обухові, ти не гість, ти частина його душі. Маленький фрагмент великої розповіді. Пазл у картині багатогранної України.